Вітаю, любі друзі! Сьогодні готую сир Бельбер кнолле. От вже зробила, наробила багато кульок, двадцять кульок вийшло. От, і зараз вам покажу рецепт, ну, як змогла, зняла свого найулюбленішого сиру. Дуже швидко він, легко він готується, не швидко. Ну, готується він десь два дні, щоб так точно, і далі вже йде дозрівання. Дозріває він просто у контейнері. От у мене ось в таких контейнерах, от судочки, я туди покладу пергамент або серветочку якусь, от, і він там буде лежати. А перші дні він, ну, оскільки я не сильно його вижимала, тобто сиворотка відходила, він трошки якби осідає, от ми бачимо, бачите? І поэтому ми його залишаємо оцю посипочку спеції, і отак його потрошку-потрошку вирівнюємо і перевертаємо. І так десь два-три дні, поки він стабілізується. От, ось такі шарики виходять, це сімдесят грамів, а ось це шарики десь по сто грамів. Я роблю десь стандарт, це сто грамів. Потім через три місяці десь приблизно, ну, коли вони втратять вагу, це буде десь приблизно шарики, кульки десь по п'ятдесят грамів. От, двадцять кульок вийшло, тринадцять літрів молока було. От, дуже гарний рецепт, мені подобається. Ну, і якщо ви зробите, скуштуєте, усім вашим друзям також сподобається і родичам, тому що в мене їх полюбляють всі. От, він гострий, але якщо ви його почистите, він десь через місяць вже гарно чиститься, то серединка також дуже класна. От, чесночок, який в сирі, він не буде так відчуватися. От, а через два місяці ви навіть і не зрозумієте, що там був чесночок. Такий пармезановий присмак. От, дуже раджу, спробуйте цей сир, готуйте. Ну і дивіться рецепт. Дякую. Зараз роблю сир Бельбер кнолле или Белпер кнолле. На скільки у мене тут дванадцять літрів молока, навіть тринадцять літрів. Пастеризувала, я довела до шістдесяти п'яти градусів, залишила на півгодини і потім у, під прохолодною проточною водою у ванну я відношу кастрюлю. От, я остужаю до тридцяти трьох градусів молоко. А щоб швидше остило, я набираю воду в ванну, ставлю туди кастрюлю і у воду в ванні кидаю пляшки з водою, які змерзли, ну, замерзла лід в морозилці. І тоді швидше воно остиває. От, зараз я це Додала анато, трошки краситель анато для сиру. Додала ось такого, ось таку закваску. Ось М А чотири нуль нуль один. Мезофільна закваска. От, і додала фермент. Фермент в мене сухий, мікробіальний, ось такий. Додала я одну восьму ложечку. Одна восьма — це ось така у мене є мірна ложечка для сиру. Даш написано. Ось приблизно виходить ось така ємність на тринадцять літрів молока. Я не знаю скільки, але якщо ви трошки більше, трошки менше, нічого страшного не буде. А, закваски я додала повну ложечку, навіть трошечки з гірочкою. А от ферменту я додала трошки не повну ложечку, без гірки. От. Ну, якщо щось буде плюс-мінус інакше, нічого страшного. А молоко тридцять три градуси я залишаю в кімнаті. Зараз на вулиці, ну, десь двадцять п'ять градусів. І так воно стоїть аж до вечора. Ну, це приблизно не менше десяти годин. Повинна е, у нас тут утворитися така сиворотка зверху згустку. І потім, не розбиваючи згусток, потрошку його перекласти в мішок, щоб він стікав. Стікати буде усю ніч. А дуже такі важливі нюанси у приготуванні сиру Белпер кнолле. По-перше, не забувайте, коли ви почали робити молоко, ну, цей сир, згусток, що вам потрібно буде дуже багато спецій, тобто придбайте їх зарані. А раніше я просто в магазині купувала помість перців, це суміш перців молота, там три види перця: червоний, білий і красний перець, от, молотий. І в мене виходило, ну, десь десять упаковочок цього перцю. Зараз я купую от спеції на ринку на вагу. От, я набрала чорний перець, красний перець, коріандр, лавровий листок е- і сушеного чесничку. От, я це все буду з'єднувати. Ну, напевно, вісімдесят відсотків це чорний перчик. Мені подобається саме з чорним перцем Белпер кнолле. Можна там що хочете. От бажаєте якусь травку додати, вам подобається спеція, додавайте, нічого страшного.
От, але ну, класично це чорний перець, все інше це вже за бажанням. Внутрь сиру, в тісто, коли ми будемо формувати шарики, я додаю п'ятдесят на п'ятдесят свіжого часнику і сушеного часнику. Можна тільки свіжий, можна тільки сушений, як хочете. В обсипку я додаю також сушений часник. Тобто, коли буду вже огортати спеціями сир, додаю сушений також часничок. Я роблю цей сир на гімалайській солі, але можна на будь-якій мілкого помілу солі. Виходить на кілограм сирної маси п'ятнадцять грам солі. А також в молоко, коли я пастеризувала до шістдесяти п'яти градусів на п'ятнадцять-тридцять хвилин, можна не додавати кальцій. Ну, відновлювати кальцій, додається в молоко хлористий кальцій. А, можна не додавати. Якщо ви пастеризуєте, особливо козяче молоко, також можна не додавати. Але якщо ви хочете, щоб все ж таки більше у вас було згустку, щоб менше уйшло в сиворотку цих кальцію, ну так, згустка білка, то треба додавати. Я сьогодні не мала кальцію, хлористого кальцію, да, професійного для сиру, я взяла отакі дві ампули просто аптечного кальцію і додала на тринадцять літрів дві ампули, можна три ампули. Також можна не додавати, я додала рідкий лізоцим яєчного білка. Це проти всяких плесені, грибків і так далі, щоб не розвивалася гіркота і всяка пліснява. Можна не додавати, якщо ви пастеризуєте молоко і у вас все в більш-менш таких контейнерах чистих буде сир созрівати, да? Ви слідкуєте, там в холодильнику ніякої плесені немає, то можна і не додавати. От я буду і планую його зберігати довго, тому я додаю, і в мене його буде багато. З приводу заквасок додається мезофільна закваска, не газоутворююча. Закваска для сметани також підходить. В закваску для сметани додається лактококус лактіс, лактіс, лактококус лактіс, і також креморіс, стрептококус, ну, фокусуйся.
Стрептококус термофіліус. І майже ті ж самі е, ну, види бактерій знаходяться і у цій закваски мезофільний М А чотири нуль нуль один. От, тому можна замінити і тим. Просто е, головне, щоб було не газоутворююче, мезофільна. Навіть якщо у вас буде мезофільна термофільна закваска, також підходить. Так, де вона? Термофільна для витяжних ні, треба, щоб було мезофільна. Я додала ліпазу вівцеву, є ліпаза козяча, є ліпаза теляча, теляча також дуже приємний аромат. Це також, якщо ви будете зберігати там до півроку цей сир. Якщо ні, якщо ви там за два-три місяці його з'їсте, не обов'язкова ліпаза. Ліпаза – це для аромату. От. Фермент також може бути зовсім різний, його додають зовсім трошечки, просто щоб ви менше втратили згустку в сиворотку, щоб вона не пішла, щоб більш плотне було зерно. А, так, ну, що я хотіла сказати. По-перше, пастеризуємо обов'язково, для того, щоб ми не отримали потім гіркий або кислий сир, або плісняву во время созрівання сиру. От, кальцій додаєте, не додаєте, дивіться самі, але я б радила додавати. Він не такий дорогий, він завжди в аптеці є. Обов'язково спеції. От, ну і що ще? Що анато? Ну, анато це також за бажанням, це краситель для сиру. Ну, мені подобається, якщо цей сир має таку жирну, таку трошечки, як слівки колір. Тобто не чисто білий, але також це за бажанням. Це просто мені так подобається, коли його ріжеш, він такий приємного кольору кремового. От. Цей сир спочатку, коли от ви його тісто зробили, додали сіль, додали часник, сформували шарики, потім обваляли ці шарики в спеціях, в чорному перці, він викладається в холодильник для обсушки не в закритих контейнерах. І я його перевертаю і трошки так ручками обминаю, щоб були круглі шарики. Якщо ви цього не будете робити, він може десь тріснути, він може трошки розпливстися. І буде не шарик, а буде просто така от невеличка ліпьошечка. Мені подобаються кругленькі шарики, тому я залишаю трошки спецій і за день, два, три я їх трошечки підформовую, додаючи трошки спецій.
Потім, коли а, пройде два-три дні, я перекладаю в контейнер на серветочку, тобто в контейнер пластмасовий, пластиковий ложу серветочку, а, цей сирочок, ну, не, серветка не звичайна, бо прилипне серветка. А, це просто для того, щоб, щоб був від донишка такий якби дренаж. А це у мене прорезинена така серветочка. От, можна просто дренажик, сіточку якусь, можна якусь таку серветку, яка не, не така сильно бумажна, от, щоб не прилипла. Так? Можна взагалі і без цього, просто якщо частіше перевертати в судочку. От, і судочок плотно ми не закриваємо. Судочок трошечки привідкритий, от, сир дихає, сир созріває на верхній поличці холодильника. Потім, коли сир обсохне, тобто спеції повністю будуть сухими, ми можемо замотати кожний сир окремо у пергаментну бумагу. Ну і також зберігати в судочки, але кожен сир окремо в бумагі. Так він може дозрівати вже такий більш довгий срок, і півроку, і так далі. Цей сир дуже класний на третій місяць, мені подобається, він нагадує пармезан, часнику не відчувається вже в цей період. Ну і взагалі це мій улюблений сир, він простий, от, не потребує там дуже багато часу, вимішування. От просто пастеризувати молоко, додати усі інгредієнти, почекати там півдня-день, щоб згусток зробився. Я покажу, який має бути згусток. От. І потім просто сформувати ці шарики і вже наблюдати за сиром, щоб ну, він там в холодильнику був більш-менш провітряному такому становищі. І все, і ви наслаждаєтесь цим сиром. Цей сир підходить, я його тру на блюда, на картошечку, на спагетті, на м'ясо, просто так, як закуска, він гарно йде як і до вина, так і до пива. Тобто це дуже такий сир. І багато хто робить цей сир з кислого молока, підкисше молоко, і от роблять цей сир. Мені так не подобається, все ж таки це раз на раз не прийдеться. Раз може вийти, а раз буде це просто творог з чесником, кислий, і це не Белпер кнолле, це щось інше. От, тому готуємо далі. Ось такий вже згусток через ну, півгодинки. Бачимо, сивороточки зверху немає. Ось такий згусток. Такий згусток не підходить. Це для сиру там тверде, твердого. От, бачимо сивороточка, але такий згусток не підходить.
От, бачимо ми його, зараз хвилинку. Наприклад, зараз покажу. Ой, беремо згусток і ось так бачимо, да, як він ламається. Тобто він, він ламається на ось так, на, кус, на кубики. Чіткі рівні кубики. Він не творожистий зараз, він такий, як жил, желе. Як желе. От він не підходить. Пройшло дев'ять годин, сиворотки дуже багато, вон скільки, згусток. Тепер дивимось на цей згусток. От, якщо ми побачимо, то він вже не такий, він більш а, ніжний став, творожистий. От. Тобто, бачите, він такий волокнистий, творожистий став. дев'ять годин достатньо. Більше тримати я не буду, можна більше, якщо нема такого згустку. Бачимо, вже навіть полоси пішли, репнув згусток, це вже перекисає. Для цього сиру не страшно, але вже можна готувати. Зараз переношу сирне зерно в марлю, або в мішочок, або якусь там маленьку наволочку, ну, всяке. Дуже класно шифоновий платок. У мене був білий, але щось не можу знайти, тому достаю марлю. От. Марлю тримаю з чотирьох сторін, чоловік потримає, і роблю якби такий мішечок, і тоді туди потрошку пересипаю оце ковшиком. А, і знизу ставлю відерце, щоб стикала сиворотка. Це, ну, дуже класно курочкам пити. От, можна заморозити, робити окрошку з нього, вона солодка, можна блінчики на ній робити. Дуже класна ця сиворотка, смачна. Ось так ми взяли марлю в два слоя. Чоловік тримав, ну, тут зібрали з одної сторони, з другої, і туди все вилили. Вон багато вже сиворотки. А цю ось так, щоб не тримати, ну, тому що нікуди підвис-, підвісити його, зав'язали за ручки. От, обов'язково перед тим, як сюди в марлю а, сирне зерно переносити, марлю треба змочити, інакше прилипне зерно. От, а тепер воно от, не прилипає, дуже добре отак відставатиме. Ну і все, хай трошки е, Воно зціжується, потім піднімаємо, зливаємо з кастрюлі лишню сиворотку, знову підвішуємо. І вже коли досить добре так зайде сиворотка, я просто підвішую над раковиною, ставлю кастрюльку і на дверцята верхньої тумбочки я отак вішаю, і воно собі висить. Ви можете зробити, ну, як то вам там удобно, можна десь на вулиці підвісити, зав'язати такий мішочок і хай стікає. Ну, от, стікати воно буде, а якщо без пресу, а отаким от е, в мішечку саме, то до ранку. Але щоб було прохолодно. Якщо дуже спекотно, щоб не перекисло зерно, то треба краще е, постійно отак от його вижимати, вижимати цей мішочок і покласти під прес, і покласти в холодильник, а вже зранку формувати шарики. Все, зараз стікає, а потім, як буду формувати шарики, далі покажу. Так, творожна маса зараз а, під пресом. Трошечки ще сиворотка зійде. Я зважила там два чотириста, два кілограми чотириста грам. Ну, десь, ну, хай буде два кілограма, там два двісті, отак буде. А тридцять чотири грами ми беремо часнику. Плюс я туди дала свіжого часнику. І оскільки це на два кілограми, то треба тридцять грам солі. тридцять чотири там було, шістдесят чотири, ось так, шістдесят п'ять. Гімалайська соль рожева продається у нас в А Т Б. З нею дійсно смачніше виходить. От, получається, що ми додамо оцю всю суміш. Чеснок свіжий, тут п'ять голівок зубчиків, потім тридцять чотири грами сухого чеснику і тридцять, ну, плюс-мінус тридцять два грами, тридцять один грам гімалайської солі на два, два двісті сиру, ну, тобто зерна. Ще через годинку, напевно, ще годинку я почекаю, просто вже підготувала начинку. От, почекаю, щоб стекла сиворотка, і буду перемішувати. Усе дуже гарно вимішаємо і сформую вже кульки. От, зараз звільняю з марлі сирну масу. І за рахунок того, що ми змочили марлю, дуже гарно все відходить.
Так, бачимо, ось така зараз маса. Чому мені подобається додавати і свіжий часник, і сушений? Тому що зараз оцей свіжий часник, він дасть таку липкість. І також буде легше ліпити шарики. Получається, з країв більш сухіше зерно, всередині ще вологе, але все перемішається і буде класне зерно. Так, мішаємо. А зараз, коли я все гарне, гарно вимішаю, я ще спробую на сіль. А у мене виходить на кілограм п'ятнадцять грамів. Оскільки у мене тут два двісті, ну трошечки більше я додала по одному грамчику на кілограм. От, ну, плюс-мінус будемо пробувати. Цей сир я буду витримувати а, декілька місяців, може і півроку. І сир не дуже так достатньо втратив вологу, от, але він все ж таки наполовину втратить вологу під час дозрівання. Він висушиться в половину. І тому з сіллю бажано також а, ну, не, не додати її багато, бо буде дуже солоний сир. От, не потрібно. Все, вимішую. А зараз скуштувала зерно, мені не вистачає солі. От. Я вирішила додати вже не гімалайську, а нітритну сіль. От, нітритну сіль. А, ну, може, зараз зважу. два грами. Ну, хай буде чотири грами. Ну, плюс-мінус так, чотири грами додаю. Тобто по два грами на кілограм ще додам. І того виходить, що я додала сюди шістнадцять, тридцять два грами е, гімалайської солі і чотири грами нітритної солі. От, зробила суміш спецій, в які я буду, ну, як це називається? Обволакувати шарики, кульки. А, обволакувати кульки? Чи як? Ти не знаєш? <laughs> Так і скажи, що я не знаю. Ой, так, все, тут у нас чорний перець, коріандр, лавровий лист, так, мел, мелен, все мелене, часник сушений, червоний перець, красний перець солодкий. І я трошечки ще додам е, Гірчиці порошок, ну, буквально там чайну ложечку. Гірчиця тут буде як від плісняви оберігати. От, особливого смаку тут не буде. Так, та ні, обмакувати це макать, а нам треба обгортати кульки чи як.
Обмакувати.
Ану, постав на паузу. Маса дуже класна і не суха, і дуже вона така, як паста, така крема, можна мазати на хліб. Такий паштет. Приємна. А, так, все розмішалося добре, чесничок, сіль, аромат – це просто щось. Скажи. Да.
Так, вже хочу з'їсти все це.
Ні, дійсно, аромат цього сиру, от коли готуєш, це просто. Чесничок. Так, і тепер формуємо. Я зараз просто покажу, як я це роблю, а потім я буду це робити на ваги, щоб були однакові кульки. От, ну, більш-менш однакові кульки. Так, як я й казала, ми робимо кульки, і потім я їх буду доформовувати вже в процесі, тому що вони будуть трошки приминатися, і я буду піднімати і обережно їх притрушувати ще спеціями і робити кругленькі. От, кладемо цей, цю кульку і все. І отаку кульку ми викладаємо на якийсь противень, ну, кудись там на рознос і в холодильник. Все, бельперкноль у нас готовий. Тепер я просто там два дні, поки він не стабілізується, не підсушиться, буду його діставати і трошки так от, щоб тріщинок не з'являлося, присипати ще і вирівнювати. Тобто, то так, то так. Перевертати його буду. Кожен раз, коли ви це зробили, треба сполоснути руки від спецій, ну, або якось ложкою набирати зерно, щоб спеції у середину тіста не попадали. От. Це, якщо ви спробуєте, це дуже класний, дуже смачний сир. До усіх блюд підходить. Полюбляють усі, і жінки, і чоловіки, так?
Так.
<laughs> Я давно його не робила, дуже за ним скучила, тому вирішила з вами поділитися цим рецептом, як я його роблю. От. Ну і спробуйте, вам сподобається. Всім смачного, пока-пока. Зараз, до, до речі, скажу, скільки ж вийшло. двадцять кульок вийшло таких сирних. Ну, десь два з лишнім кілограма було творожної маси. Ой.
Ну, до ста грамів одна кулька. Приблизно так. Приблизно сто грамів одна кулька. Плюс-мінус там, може трошки більше, трошки менше. А коли вони висохнуть, вони втратять вагу, і це буде кулька десь п'ятдесят грамів. Отака кулечка. От. Ну і все.